Ти як?
Супер. Настрій суперовий.
Ірпінь приєднався до Всеукраїнського дня спільнодії «Формула стійкості та відновлення». Активні руханки відбулися в межах програми ментального здоров'я «Ти як?», ініційованої першою леді України Оленою Зеленською. Спортивне заняття для емоційного розвантаження дітей провели у спортзалі Ірпінської ДЮСШ. Працював з юними спортсменами тренер з айкідо Павло Жданов.
Так само, як і розвиток свого тіла, ви можете розвивати е, свій дух. Е, Наскільки ви можете витримати якісь е, перепони, витримати якісь стресові ситуації. Завдяки спорту ви можете покращити себе емоційно, морально і просто стати хоч трошки краще.
Тренер зауважив, що на сьогоднішнє розвантаження прийшли не новачки у фізкультурі, а вже підготовлені діти. Тому й програму підбирав складнішу – з вправами на координацію, реакцію та командну взаємодію. Діти кажуть, деякі вправи були для них незвичними, але виконували все із задоволенням. З усього видно, таке тренування їм сподобалося.
Мені сподобалося заморозку е, вгадати.
Це як? Що це таке було?
Це коли ти е, вас доганяє цей чоловік, і е, ти, якщо людина заморожена, ти должен їм під ногами оце проїсти, і вони розморожені. І це було класно, коли за, за тобою ганяються.
До тренування я хотів дуже спати, а тут я, у мене е, настрій дуже гарний тепер.
Вони зараз повністю готові до наступного тренування. Ми зараз йдемо на поле, продовжимо з ними ще якесь ігрове тренування невелике з м'ячами. І моє завдання і моя, мій настрій сьогодні буде максимально позитивний, якщо в них буде все добре.
В Ірпінській ДЮСШ займається багато спортивних команд, тож директор школи Володимир Тарасов знає не з чуток, як спорт впливає на якість життя і дорослих, і дітей.
Через заняття спортом іде відновлення організму не тільки це фізично, але це стійкість до стресів, це стійкість до викликів на сьогодні. І тому ця програма, яка за ініціативою першої леді Зеленської створюється в Україні, це програма ментального здоров'я, це створення такої системи, яка б дозволила сьогодні відчуватися, почуватися краще дітям, юним спортсменам, та й взагалі людям.
А для тих, хто щодня планує, але ніяк не наважиться впустити у своє життя фізкультуру, Павло Жданов, як досвідчений спортсмен, радить розпочати з маленьких кроків.
Поставте собі мету, яку ви можете виконати от прямо зараз. Вийти на вулицю, пройтись. З чого, з цього починаються пробіжки. Я хочу займатися якимось там конкретним видом спорту, волейболом. Добре, я знайду, по-перше, де, сходжу пару раз, подивлюсь, можливо, на якийсь матч сходжу. Тобто те, що я можу зробити зараз.
Тож, хто ще й досі сумнівається, що фізична активність – це не лише користь для тіла, але й радість для душі, просто спробуйте і будете такі ж заряджені, як сьогоднішні учасники.